Це моє, моє.
Є, є.
Я вам об'ясняю, в рибцях ростуть, в садку, можете приїхати подивитися.
У дворі у вас, так?
Во- Двор і садок.
Ну, а чи знаєте, що все рівно не можна першоцвітами торгувати?
А що це ж вдома ростуть, не в лісі?
Операція «Першоцвіт» у Полтаві. Екоінспектори патрулюють ринки та місця стихійної торгівлі пролісками, підсніжниками та іншими ранньоквітучими червонокнижними рослинами. Якщо браконьєри торгують великими оберемками пролісків, їм виписують штраф. При виявленні факту торгівлі маленьким букетиком – лише попередження.
Проводиться рейд по, по забороні торгівлі первоцвітами.
Я знаю, у мене, у мене росте коло колодязя дома насаджений.
Я здерж... Бо питань нема.
Я розумію.
Дивіться, ми вас попереджуємо, що рвати, продавати заборонено.
Да, спасибо вам. Ме- Я знаю, я знаю. А це в мене коло колодязя, ну, я знаю.
п'ятсот десять тисяч сімсот. Вам невигодно буде цим.
Я знаю, знаю.
Е, е, так як у вас один букетик, е, поки вам попередження.
Да, да, я це. Да, спасибо, да, спасибо.
Зрозу- Зрозуміли?
Ми проводимо сьогодні профілактичну роботу, попереджуємо, що не можна рвати проліски, тому що вони рідкісні рослини.
За незаконний продаж та придбання червонокнижних квітів передбачений штраф від п'ятисот десяти до однієї тисячі семисот гривень, застерігають екоінспектори.
Році, ну це вже в тому році, я по цій же статті протокол направимо до суду по місці скоєння правопорушення, суддя прийме рішення.
Від початку березня вони вже склали п'ять протоколів.
Ми притягуємо до адміністративної відповідальності, у нас є такі повноваження, стаття вісімдесят вісім один, складаємо протокол. Передбачає п'ятсот десять тисяч сімсот за порушення правил поводження з первоцвітами.
Рейди екологів та правоохоронців триватимуть, доки квітнуть червонокнижні першоцвіти, до кінця травня.